Це Артур Колдомасов, експерт із політики США, аналітик із дезінформації, детектор медіа, позаштатний співробітник Інституту глобального управління у Брюсселі. Ми вас вітаємо. Слава Україні!
Доброго ранку.
Вітаю всіх, героям слава.
Хочеться поговорити про, зокрема, і ситуацію в Сполучених Штатах, так, після цих дебатів, тому що дуже багато абсолютно різних думок є. Хтось вважає, що Байдену краще зняти свою кандидатуру, хтось каже, що вони абсолютно є провальними для чинного президента Сполучених Штатів. Як вважаєте ви?
Загалом дебати тому і є цікавим явищем, оскільки вони завжди викликають багато медійного шуму навколо себе, і відповідно ми повинні завжди дивитися на цей медійний продукт саме в контексті медійного продукту. Однак соціальні опитування, які було проведено одразу після дебатів, кажуть про те, що 81% виборців не змінив свою думку після дебатів в їх результаті, оскільки багато хто розуміє, що дебати – це сукупність багатьох факторів, і дуже часто в політиці багато чого відбувається як невдалий збіг обставин з низки причин, тому ми повинні завжди дивитися на подібні речі через таку призму, хоч дебати є доволі важливою частиною виборчого процесу Сполучених Штатів, вони здебільшого орієнтовані на виборців, які ще не визначилися з своїм фаворитом, а на це в сучасних політичних умовах можуть вплинути і інші фактори.
Знаєте, я тут згадую передвиборний період в Україні, 2019 рік, і дебати на стадіоні – це було питання державного масштабу. Люди приходили на стадіон дивитися, спостерігали за екранами, і тоді тільки всі про це і говорили. Як ви вважаєте, значення дебатів для населення Сполучених Штатів, воно десь на такому ж рівні, чи, можливо, навіть перевищує? Тому що ми розуміємо, в демократичних країнах на це справді звертають і дуже пристально слідкують.
Це дуже цікаве питання, навіть якщо дивитися на український приклад, то ми маємо теж розуміти, що ті дебати, які було організовано в 2019 році в Україні, здебільшого були частиною теж передвиборчої технології великої для обох таборів, для обох кандидатів. І в Україні немає поки що незалежної інституції, яка займалася би президентськими дебатами. Натомість в Сполучених Штатах ця інституція є, і саме вона проводить кожні вибори, президентські дебати в країні. Зокрема, ми говоримо про таку інституцію, яка називається Комісія з президентських дебатів. І, відповідно, саме вона регулює проведення їх і, власне, збереження їх як інституту демократичного волевиявлення. Як я вже згадував раніше, вибори є доволі інакше зорганізованим процесом в Сполучених Штатах, і дебати здебільшого орієнтовані на ту аудиторію, яка ще не визначилася зі своїми голосами. Звісно, що перебільшувати значення цих дебатів не варто, оскільки, знову ж таки, ми повинні розуміти, що насправді кожна мала дія, кожне слово у будь-який момент можуть змінити цілу траєкторію передвиборчої кампанії, і насправді це палиця з двома кінцями. Тобто не варто надавати аж надто великого значення кожному подиху кандидатів, але й водночас не варто і недооцінювати цей інститут.
Угу. Що думаєте стосовно ймовірної зміни кандидата в президенти від демократів Джозефа Байдена, про що почали говорити деякі донори демократичної партії? Наскільки це ймовірний сценарій, наскільки вигідно взагалі це буде робити демократам, зважаючи на те, що у Байдена все одно навіть після цих дебатів, ну, непогані рейтинги?
Насправді, дещо дивує медійний шум навколо, власне, кандидатури Байдена, оскільки виникає враження, що всі просто шукали приводу щодо того, щоб сказати те, що думає багато людей в політичній індустрії вже давно. Звісно, що є претензії щодо віку і, власне, перформанс Байдена на дебатах загострив дещо це питання. Однак, насправді, якщо ми навіть порівняємо його виступ на дебатах 2020 року з цьогорічними, то відмінностей насправді дуже мало. І, відповідно, виникає враження, що просто всі вирішили скинути, власне, те питання, про яке ми всі постійно говоримо в контексті Байдена, саме на цей період. Втім, його передвиборчий штаб вже заявив, що відступати він не буде. І крім того, якщо ми побачимо, наприклад, його виступ перед виборцями наступного дня, він там має зовсім інший рівень енергії. І крім того, якщо ми подивимося з політтехнологічного боку на його реакцію на, власне, коментарі від колег, від медійників тощо, то ми повинні насправді сприймати це як приклад гарної політичної комунікації, тому що він визнав, що його виступ не був надто вдалим, і він визнав, що він є старим, але він закцентував увагу на тому, що він, на відміну від Трампа, говорить правду, і цифри на його боці. Тому що, наприклад, фактчекери CNN під час дебатів вели, власне, підрахунок того, скільки брехні сказав кожен з кандидатів, і у Байдена 9 фейків на противагу 30 від Трампа. Тобто тут фактично ми бачимо, хто оперує більш правдивими даними, більш чесними цифрами. І, власне, треба сконцентруватися на цьому. І також доволі позитивною тенденцією є те, що Байден доволі сильно іронізує сам над собою і над цим виступом. І, думаю, це може дещо допомогти йому трохи збавити градус навколо всієї цієї ситуації до наступних дебатів у вересні.
Якщо розглядати ці дебати і загалом ситуацію, яка склалася з точки зору не чинного президента, а штабу Трампа, які охоче хочуть перемагати, звісно, вони зацікавлені в цьому, мабуть, якомога більше, так? Тому що Байден нині якби при владі, Трамп хоче її собі повернути. Наскільки все складається для нього і для його команди? Тому що, ну, зрозуміло, величезна кількість людей над цим зараз працює.
Зрозуміло, що коли ми побачили дебати, то консервативні сили і, власне, команда Трампа сприйняли це як свою перемогу. І дійсно багато опитувань, які говорили про результати дебатів, віддавали перевагу Трампу, оскільки він поводив себе більш впевнено, напрочуд спокійніше, ніж зазвичай. Однак, коли ми подивимося на загальну картину впливу на вподобання виборців, ми побачимо, що насправді, як я вже згадувала раніше, такого великого впливу на загальний результат дебати ці не принесли, оскільки багато людей, наприклад, в Сполучених Штатах не були задоволені жодним з кандидатів. Зокрема, на жаль, вони були незадоволені такою великою кількістю брехні з боку Трампа. І, відповідно, ми повинні теж враховувати, що кампанія Трампа насправді є дуже важкою через всі судові справи і через низку інших юридичних перепон, а також і фінансових перепон. Хоч і під час, власне, кожного судового вироку нового для Трампа по низці справ його прихильники давали йому більше грошей, все одно бюджет його кампанії є неспівставним бюджетові кампанії Байдена. У Байдена набагато більше коштів на майбутню передвиборчу кампанію, і це може вплинути на результати, оскільки йдеться про рекламу, про поїздки, про низку інших речей. Як я вже згадувала раніше, передвиборча кампанія в США – це дуже багатокомпонентна історія, у якій кожен компонент може насправді мати велике значення і великий вплив. І ми повинні теж це враховувати, що дебати йдуть як лише компонент з цієї всієї історії. І якщо один з інших компонентів не є досконалим чи не працює так, як повинен би працювати, то, відповідно, вся передвиборча кампанія може стати програшною. Але розрив між двома цими кандидатами на цей момент є мінімальним, і тому саме я не дарма говорю про те, що кожен крок може змінити цю ситуацію.
Угу. Якщо, пане Артуре, говорити про перелік тем, які були обговорені під час дебатів, то, ну, зокрема, переважна частина часу була приділена, присвячена внутрішньополітичним моментам, це імміграція і аборти. Але якщо говорити про зовнішню політику, то все ж таки тут найбільше часу, напевно, що нам було приділено саме українським питанням. Скажіть, будь ласка, чому? Чому саме на цьому зійшлися обидва кандидати, або ж ведучі, які модерував ці дебати, обрав саме цю тему? Чому вона так важлива для американського виборця?
Ведучих було двоє, по-перше, на цих дебатах. По-друге, список питань зазвичай не є відомим до, власне, моменту проведення дебатів, оскільки саме модератори дебатів зазвичай роблять цю вибірку питань, яка потім, власне, і запитується на дебатах. Якщо говорити про питання України, то з самого початку повномасштабного вторгнення в різних ефірах я говорю про те, що це питання є надзвичайно важливим для внутрішньополітичної ситуації в Сполучених Штатах. Це ще один приклад того, що я намагаюся донести вже кілька років багатьом людям, а саме те, що зовнішня та внутрішня політика США є нерозривним організмом, який має між собою дуже багато взаємозв'язків. І саме ситуація в Україні є чудовим прикладом для цього. Не тому, що так було з самого початку, а тому, що, власне, самі політичні сили перетворюють це як інструмент внутрішньополітичної боротьби. Я думаю, ми всі добре пам'ятаємо те, що відбувалося з останнім пакетом законопроєктів щодо допомоги Україні, як аргумент на користь більш консервативної міграційної політики Сполучених Штатів, яка є питанням внутрішнім у цій країні і не є безпосередньо пов'язаною з Україною. І, власне, на цих дебатах ми теж побачили і вимір міграційної політики, і ми теж побачили, наскільки різною є позиція обох кандидатів щодо повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тобто ми побачили те, що Дональд Трамп і далі тримає свою лінію щодо того, щоб не надавати більше коштів Україні.
Зокрема, це підсилюється чутками про так званий мирний план Трампа, згідно з яким його радники планують змушувати Україну до переговорів в обмін на більше зброї. Натомість Байден наголосив на тому, що насправді ті кошти, які виділяють Сполучені Штати для України на зброю, йдуть в першу чергу в бюджет Сполучених Штатів Америки, оскільки вони йдуть на контракти з американськими військово-промисловими компаніями. І це зазвичай доволі довгострокові контракти. І я знаю, що є люди, які вважають, що Трамп є супергеніальним економістом і що є велика різниця між тим, що він говорить в кампаніях, його діями, але насправді ми повинні розуміти, що якби людина справді була б гарним економістом, вона б не оголошувала банкрутство так багато разів, а по-друге, вона б розуміла, що ці гроші в першу чергу розвивають американську економіку. І, відповідно, вона би не виступала так сильно проти цього. Але оскільки ми бачимо ту риторику, яку ми бачимо, то це показує те, що політичні якісь ігри для Трампа є важливішими, ніж інтереси України. І знову хочу наголосити для любих фанатів Дональда Трампа в Україні: легше не буде, і величезна кількість американських політичних оглядачів наголошує на тому, що нова президентська каденція Дональда Трампа може бути небезпечною для самої Америки, оскільки Дональд Трамп планує ще консервативнішу політику надалі і вимагатиме повної лояльності до себе в майбутньому.